Добрий день всім! Поговоримо про суперечку. Суперечка – будь-яке зіткнення несумісних думок, під час якого кожна сторона відстоює свою правоту. Учасниками суперечки є пропонент, який висуває і обстоює свою думку, тезу, і опонент, який піддає сумніву чи заперечує тезу пропонента. В залежності від мети суперечки класифікують на суперечка заради істини, суперечка заради переконання, суперечка заради перемоги і суперечка заради самої суперечки. Суперечка заради істини. Учасники цієї суперечки можуть дотримуватись різних поглядів, проте мета одна – встановити істину. Характерними ознаками цього виду є те, що до аргументів опонента ставляться з такою ж увагою, як і до власних. Вона може вестися лише між людьми, компетентними у відповідній галузі знань і зацікавленими у встановленні істини. Суперечка заради переконання. Завдання пропонента – нав'язати свої ідеї іншим людям, при цьому його мало хвилюють проблеми істинності. Такі суперечки зрідка мають приватний характер. Суперечка заради перемоги. Метою даної суперечки є перемога над супротивником за будь-яку ціну. В давній Греції великого поширення набула наука про цей вид суперечки еристика. І суперечка заради суперечки. Учасники її знаходять насолоду в самому процесі протиставлення думок, пошукові переконливих аргументів. Їх не цікавлять висновки, до яких вони доходять, і цінують понад усе сам стан перебування в суперечці. Оце коротко про суперечку.